Передостанній тиждень листопада розпочнеться з напруженого протистояння між Меркурієм та Юпітером, що зазвичай робить більшість людей розсіяними і балакучими, забудькуватими і легковажними. Тому у понеділок не варто давати обіцянки, брати на себе зобов'язання, починати навчання або виконувати складну роботу. Відрядження, подорожі та важливі ділові переговори варто відкласти на інший день. У четвер тригон Сонця і Нептуна принесе натхнення творчим людям, зміцнить духовне сприйняття. У романтичних парах встановиться гармонія і взаєморозуміння. У цей період сприятливо одружуватися, влаштовувати заручини або весілля. Співчуття і взаємодопомога допоможуть в складних і навіть екстремальних ситуаціях. Гармонійний секстиль Сонця і Плутона у п'ятницю тижня принесе енергію підприємливості, винахідливості та інтуїтивного сприйняття інформації. У цей день добре зосередитися на вирішенні складних завдань, використанні лідерських якостей та глибокій особистій трансформації. Він також підтримує процеси, що стосуються психології, бізнесу та духовного розвитку. Завершиться тиждень секстилем Венери та Сатурна, який подарує людям можливість поєднувати обов'язок із задоволенням, а бізнес із розвагами та приємним спілкуванням. Можливості в романтичній сфері з'являться у тих, хто налаштований на тривалі і серйозні відносини. До речі, секстиль – це коли два знаки зодіаку утворюють кут 60 градусів один з одним. Кажучи ясніше, коли ми маємо секстиль, відносини між планетами дуже плавні. У овнів буде важливий тиждень, пов'язаний з успіхом і досягненням поставлених цілей. Тиждень принесе змішані емоції та події. Важливим моментом буде вміння зберігати спокій та уникати імпульсивних рішень, особливо у стосунках. Розбіжності слід вирішувати виважено та конструктивно, щоб уникнути конфліктів. У тих, хто пов'язаний зі сферою мистецтва і дизайну, буде можливість проявити свої таланти. Вдалими будуть і публічні виступи представників вогняного знака. Ви зможете зацікавити публіку, справити яскраве позитивне враження, завоювати шанувальників. Фінансова сфера обіцяє бути стабільною, а здоров'я досить непоганим. Що стосується романтичної сторони життя, то розвиток подій буде залежати в першу чергу від самих овнів. Представників знаку Телець чекає період накопичення ресурсів і матеріальних благ. А це завжди приємно. Ви зможете досягти успіху на роботі, отримати вигідні пропозиції як у бізнесі, так і при працевлаштуванні. Тиждень стане періодом важливих змін і можливостей. Ви зможете зосередитися на довгострокових цілях та зміцненні свого професійного становища.
Зірки радять використовувати цей час для завершення важливих проєктів і переговорів, а також звернутися за підтримкою до впливових осіб або партнерів, якщо це необхідно і вони вам сприятимуть. Близькі родичі можуть потребувати особливої турботи та уваги, особливо люди похилого віку. Тельцям варто звернути увагу на свій спосіб життя і режим дня. Саме в поточний період є шанс щось змінити на краще. Турботу про зовнішність, відвідування косметолога або салону краси краще запланувати на вихідні, а п'ятниця сприятлива для шопінгу. Для близнюків тиждень буде сприятливим у розвитку творчості та спілкуванні з оточуючими. У перші дні тижня рекомендується поділитися своїми ідеями та думками з близькими і друзями. Вони підтримають навіть найбільш несподівані ваші пропозиції. Середина тижня буде зосереджена на допомозі молодшим членам родини, але це не викличе особливих труднощів. Можливі конфлікти з вищим керівництвом, колегами по роботі і навіть клієнтами. Відносини відновляться в кінці робочої частини тижня, не без зусиль самих представників знака, дійте сміливіше, адже вам на цьому тижні сприяють планети. Слід лише переглянути деякі свої установки і методи роботи. Кінець тижня багато хто присвятить вирішенню особистих справ і накопичених завдань, можливі доленосні вчинки, які можуть змінити життя представників повітряного знака вже найближчим часом. В цілому цікавий та насичений тиждень. Для раків тиждень обіцяє бути наповненим важливими моментами як у роботі, так і в особистому житті. Зірки радять проявити гнучкість у взаємодії з оточуючими, будьте комунікабельними. Це допоможе вам. У професійній сфері сприятливий період для пошуку компромісів і укладання взаємовигідних домовленостей. Ваша здатність працювати у команді може принести фінансову стабільність та нові можливості у розвитку кар'єри. Багато хто зможе відкрити в собі якісь незвичайні здібності або таланти, які будуть вимагати вашої уваги, подальшого навчання та розвитку. У той же час деякі раки відчують сильне розчарування з приводу важливих перспектив у фінансовій сфері. Самопочуття може трохи погіршитися на початку тижня внаслідок проблем з травною системою, скоріш за все, з боку печінки або шлунку. Тому зверніть увагу на харчування. Романтична сфера порадує багатьох раків, які ще не перебувають у стосунках, появою нових шанувальників. Для вас цього тижня планети сприятимуть романтичним відносинам.
Леви будуть на висоті практично весь тиждень, як у професійній діяльності, так і в громадській сфері. Багато з них будуть чарівними, ефектними і переконливими в намаганнях донести до публіки свої оригінальні ідеї. Якщо до цього додати такі якості, як відповідальність, компетентність і працьовитість, то представники знака зможуть буквально зрушити гори за найкоротший проміжок часу. У вашому житті не передбачається несподіванок, що дозволить зосередитися на важливих аспектах, таких як відносини, кар'єра і саморозвиток. Цей період ідеально підходить для закладання основ майбутнього професійного зростання. Фінансова сфера покращиться ближче до вихідних, але можливі спонтанні витрати, тому гроші навряд чи будуть довго лежати в кишені. Ну і нехай ці витрати будуть для вас приємними і принесуть задоволення. На Дів очікує приємний тиждень, свіжі враження, знайомства та гарні нові ідеї. Спробуйте спрямувати всю свою романтичну енергію на втілення давніх цілей та мрій, адже любов вас найбільше мотивує рухатись вгору. Водночас, можливо, виникне необхідність надання термінової допомоги близьким людям, що вимагатиме часу та зусиль. Однак ваша природна організованість допоможе знайти баланс між власними потребами і допомогою оточуючим. Можлива деяка напруженість на роботі, але ближче до вихідних завдяки налагодженню відносин з керівництвом ситуація покращиться. Ви знайдете надійну підтримку і шефство. В кінці тижня рідні порадують приємним спілкуванням і конкретною допомогою. Також протягом тижня у вирі подій не забувайте уважно ставитися до свого здоров'я. Терези на цьому тижні будуть зайняті власними доходами, фінансами і перспективами в цих сферах. Вони зможуть не тільки знайти нові джерела доходу, а й оптимізувати власні витрати. Деякі представники цього знаку будуть здивовані, виявивши, що пристойну частину витрат складають непотрібні покупки і дрібнички, без яких цілком можна обійтися, а вільні кошти варто витратити на щось більш важливе, наприклад, на освіту або подорожі. Зірки сприятимуть поглибленню стосунків і досягненню нових рівнів довіри та взаєморозуміння з близькими. Якщо ви прагнете зміцнити стосунки, цей період стане ідеальним для відкритих розмов і романтичних жестів. Стан здоров'я обіцяє залишатися стабільним, за винятком тих представників, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Тут можливі загострення хронічних захворювань. Скорпіони будуть поглинені досягненням поставлених цілей, яких у представників цього знаку накопичилося більш ніж достатньо. Високий енергетичний потенціал збережеться протягом усього тижня та буквально змусить космос допомогти вам рухатися вперед. У той же час ви проти своєї волі можете опинитися в центрі уваги, впливаючи на оточуючих людей, викликаючи складні змішані емоції.
Тому варто уникати імпульсивних рішень, особливо в фінансових або юридичних справах. Краще звернутися за порадою до експертів. Фінансове становище буде стабільним, а у сфері романтики та стосунків можливі цікаві зміни. Стан здоров'я також порадує своєю стабільністю. Стрільцям у перші дні тижня рекомендується бути обережними та критичними в оцінці оточуючих людей, так як є ризики стати жертвою обману або лицемірства. Багатьом буде складно дотримуватися реалістичної самооцінки, вони будуть схильні до лестощів, а тому можуть опинитися в досить неприємних ситуаціях. У цей період у вас є можливість розібратися з застарілими питаннями, хоча досягнення результату може вимагати додаткових зусиль. Друга половина тижня обіцяє бути продуктивною для реалізації своїх організаторських здібностей, ефективних виступів перед громадськістю, досягнення результатів у фінансовій сфері. Здоров'я може нагадати про себе тим, у кого є захворювання нирок. Романтична сфера порадує цікавими зустрічами, близьким спілкуванням та листуванням. Самотнім стрільцям планети сприятимуть зустрічі з потенційним партнером, який, на диво, матиме чимало подібних інтересів. У козерогів на цьому тижні з'являться шанси піднятися кар'єрними сходами, познайомившись з новими людьми, у яких достатньо ресурсів, щоб допомогти реалізувати свої амбіції. Деякі можуть отримати несподівані пропозиції про нову роботу або спробувати себе в абсолютно незнайомій справі. Будь-який з цих варіантів слід розглянути, ретельно обдумати і не затягувати з рішенням. Складуться сприятливі умови для укладання вигідних угод та досягнення задуманих важливих цілей. Водночас зірки радять уникати ризикованих інвестицій і зосередитися на довгострокових проектах. В особистому житті представників цього знака можливі доленосні зустрічі, несподівані повороти в існуючих відносинах. Новий тиждень принесе нові виклики, тому не варто розпорошуватись на дрібниці. Також краще не сваритись на пустому місці, а шукати компроміси. Це єдиний спосіб зміцнити та покращити стосунки. Для водоліїв тиждень обіцяє бути насиченим новими можливостями, проте вимагає обережності в особистих стосунках та у фінансових питаннях. Майже весь тиждень на вас чекають активні комунікації, зустрічі, спілкування та дискусії. Ви будете прекрасно собі почувати в інформаційних потоках, легко орієнтуючись в інформацію, що надходить, виділяючи найбільш потрібне і значуще для себе. Зустріч і спілкування з новими знайомими або шанувальниками дозволить зберігати гарний настрій та самопочуття. Здоров'я обіцяє бути стабільним, як і фінансові надходження. В останній третині тижня можуть відкритися нові перспективи у професійній діяльності, що сприятиме підписанню контрактів чи укладання угод, які раніше застопорилися.
Отже, тиждень буде доволі насиченим, тому варто правильно розподілити час, щоб встигнути зробити все задумане. Думайте про позитивне, а також більше мрійте, адже ви можете отримати значно більше від життя. Представникам знаку Риб зорі радять цього тижня приділити час не лише роботі, а й собі та своїм близьким. Найближчі дні принесуть однаково і позитивні, і негативні моменти, однак не варто засмучуватись, просто пора розставити пріоритети. Ви надто суворі у стосунках, тому краще це змінити, якщо ви не хочете втратити близьких людей. На початку тижня ви відчуєте емоційний підйом, але водночас зіштовхнетеся з викликами у сфері комунікації та організації. Також не виключаються непорозуміння на роботі та розчарування в деяких своїх колегах через їхнє лицемірство. Тому важливо зосередитися на аналізі ситуацій, щоб уникнути непорозумінь. Починаючи з середи, ви зможете вирішити складні робочі завдання завдяки своїй інтуїції та творчому підходу. Цей період сприятливий для зміцнення стосунків. Для сімейних риб буде можливість гармонізувати відносини, а одинокі представники знака можуть зустріти важливу для себе людину. Зверніть увагу на баланс між роботою та відпочинком. Це допоможе уникнути стресу та перевантаження.